Одинадцятикласник Новогуйвинської гімназії Ярослав Юзвенко захищав наукову роботу у секції «Мультимедійні системи» відділення «Комп'ютерні науки». Тема його дослідження – постановка питань до тексту з використанням персонального комп'ютера.
Минулого року я вже захищав свою роботу, проте вона була досить легшою. Тобто тоді ми не використовували комп'ютерні науки, людина будувала вручну графи, а цього року ми використали вже більш персональний комп'ютер, що дало змогу полегшити працю людини. Були застосовані елементи автоматизації, прискорення при роботі цієї програми.
Учень навчально-виховного комплексу номер 4 міста Бердичева Дмитро Яремчук запропонував екологічні матеріали для безпечного будівництва в Україні.
Перш за все, це глина, яку можна використати для будівництва хат. Ну, також дуже поширеним, ну, на території нашої України екобудматеріалом є очерет, який, хоч існують деякі проблеми з його видобутком та використанням, можна використовувати. Він є відмінним теплоізолятором та має досить довгий термін експлуатації.
Більше 10 років є головою журі у секції «Психологія» декан соціально-психологічного факультету Житомирського державного університету імені Івана Франка Лариса Журавльова. Вона зазначає, що ті учасники, які вже вдруге беруть участь у конкурсі, представляють ґрунтовніші дослідження. Їх теми є досить актуальними і цікавими.
Ось така одна з робіт, я навіть її пам'ятаю, це діагностика творчих здібностей старшокласників з урахування теорії множинного інтелекту. Ну, це, напевно, традиційно ось на Малій академії наук досліджуються здібності своїх ровесників нашими манівцями. Ще цікаві роботи не досліджувалися раніше, це нова робота абсолютно. Я такої не зустрічала. Це зв'язок здатності до емпатії та рівня особистісної тривожності підлітків.
Цього року найбільше робіт представлено у таких відділеннях, як історія, літературознавство, хімія і біологія. Найменше у напрямку економіка і технічні науки.
Цікава для наших глядачів буде і статистика по місцю проживання наших учасників нашого конкурсу. З обласного центру було 87 учасників, з районного центру 264 і з сільської місцевості 206 дітей. Дуже приємна саме остання цифра, яка говорить про те, що ми домоглися нашим конкурсом дійти до самих віддалених сіл нашої Житомирської області.
У минулому році учасниками всеукраїнського етапу конкурсу стали 41 юний науковець. З них 17 повернулись із перемогою. Організатори Житомирського територіального відділення Малої академії наук сподіваються, що і цього року результати будуть не гіршими.